Сьогодні готуємо м'ясні котлети із кашею. Готуємо на позитиві і виходять неймовірно смачні котлети. Виходять смажені котлети ніжні, м'які, смачні, бо готуємо їх із зеленню. Як? А легко й просто. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. У нас рисово-гречана каша і фарш різний зі свинини та курятини. Ви ж можете взяти будь-якого фаршу та й зварити будь-яку крупу. Ось ми кашу подрібнюємо, а ви ж можете її пропустити через м'ясорубку разом із м'ясом. Приготуємо фарш. Ретельно змішуємо і ще й отбиваємо ось такі інгредієнти. Обов'язково у фарш наливаємо 50-70 мл води. Будуть котлети соковиті, а ніжні. Та й спеції додаємо свої улюблені за смаком та за бажанням. Добре змішаний фарш та ще й відбитий залишаємо у холодильнику хоч би на 20-30 хвилин. Нехай м'ясо замаринується, та нехай кожна клітинка м'яса насититься водою. Далі подрібнюємо зелень, чогось беремо більше, чогось менше, і фарш змішуємо. І відразу мокрими руками формуємо будь-якої форми котлети. За бажанням паніруємо заготовки у будь-якій паніровці, чи у борошенці, чи у манці, чи у панірувальних сухарях. Смажимо заготовки на розігрітій сковороді, на олії. Смажимо котлети із двох сторін до золотавої скоринки. А щоб скоринка не була занадто твердою, то котлетки із сторони на сторону перевертаємо кілька разів.
Програмуємо усіх на позитив і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. До столу котлети подаємо ще гарячими, хоч вони вже дуже смачні і охолоджені. Котлети ніжні, смачні, соковиті всередині. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі будемо разом з вами готувати страви ще смачніше. Ах, і смачні котлети із зеленню. Ах, і смакота!